Доброго ранку, друзі, з лісу. Сьогодні субота, двадцять дев'яте червня. Гриби вже, напевно, точно закінчуються, хоча я ще в четвер і в п'ятницю назбирав по повному кошику. Але все рівно кортить до лісу. Ну і побачите, що дійсно, так як я думаю, вони закінчуються. Але виходять сироїжки, білі, не знаю, як вони правильно називаються, ті, що молочко випускають. Наголос на останню і, білі у нас говорять, а як вони по-справжньому? Маремухи ще є. Грибів вже мало, але ще вчора я знайшов повний кошик. Оцей мій новий кошик. І от сьогодні прийшов я зразу біля автомобіля, є грибик такий. Непогано, якщо таких ще кошик набрати. Ну, побачимо. Дивіться, і ви побачите. От що знайшов, друзі. Ну, ну, так мені виглядає, що це гриб. Так воно і є. Це білий гриб. Ось такий. Недовго я пройшов декілька кроків, знову є білячок. Ось такі сироїжки ростуть у нас тут. Молоденька. Візьмемо. І цю, я не знаю, чи грибів назбираю, але ось є і білячок. Чому гарненький такий. Якщо так будуть знаходитися, то назбираємо. Міцно тримався під таким коренем.
От попався такий красень. Цей свіженький, тяжкий. Мав би бути хороший. Знайшов, друзі, ось такого гриба. Гарний гриб такий, але половину, напевно, мишка з'їла. Це не слимак. Знайшов, друзі, двох моцних грибів, красунчиків. Думаю, що вони будуть не хробачливі. Дивіться, які. Знизу чуть-чуть жовте, в основному біле. Тяжкий. Надіюся, що буде добрий. І ще один такий самий. Ну, цей вже даже навіть знизу трішки зеленкуватий. Але також тяжкий. Ну, такі на сушку я беру. Вони гарно мають форму, тверді. Прийшов я на чергову грибницю і зразу бачу трьох грибів. Ось. Отам біліє. Бачите? Ось аж там біля дуба. Гриби тепер зверху білі, їх видно далеко. І ось тут, під цим деревом. Слава Богу.
Знову, друзі, я знайшов двох грибів. І там попереду, мабуть, теж, да, гриб. Ви знаєте, тепер дуже, і навіть навіть два. Легко шукати. У, у будь-якому випадку є свої плюси. Їх далеко видно. Гриби хробочливі, але шапочки, я думаю, що чисті. Я їх не розрізав. Але все рівно є плюс. Дивіться, біля кошика, як видно, білий гриб. Я в будь-якому випадку знаходжу плюси. Дивіться, який гарний грибочок. Ну, можна сказати, що жовтий знизу. Цей молоденький білий. Чуть-чуть жовтий знизу. Ну, будуть хороші. От чотири грибочки на одному місці. А оце, друзі, ще знайшов такого, що ще не вигорів на сонці. І він дуже гарний. Ах, це сила, міць. Бачите, який свіженький. І ще зустрічаються, друзі, такі свіженькі. Ще не вигорівші. Такий бомбелик. Також непоганий грибочок. І не старий, і не молодий. Такий корінь ключкою. Зайшов я, друзі, в такі хащі. А тут такий гарний грибочок росте.
Біленький знизу. Гарняк. Ну як його не зафільмувати? Як він такий гарний. Дивіться. Дивіться. Красень. В, основ... в основному, друзі, грибочки я зараз знаходжу по одному. Практично десь там одну сімейку був знайшов. Вже і не пам'ятаю. Ну, може, більше було, але оце знайшов двох таких красенів. І оцей якийсь він, скоріше всього, недобрий, а оцей міцний, гарний. Оце моцний гриб, друзі, дивіться. Знизу зеленкуватий. Але ми зараз розріжемо. Корінь хробачливий. І так він доволі плотний. І що ми бачимо? Як для себе на сушку може піти. Для такої величини досить чистий. І він йде у кошик.